Перші велосипедні підрозділи патрульних вже виїхали у сквери та на центральній вулиці міста. Такий вид охорони громадського порядку для львів'ян – відкриття, власне, як і для поліцейських.
Це є доволі швидкий засіб пересування по місту, особливо в центральній його частині. Він уможливлює патрулювання в парку, більш швидке, більш класне реагування на виклики і правопорушення.
Це було за бажанням, тобто, якщо інспектор виявляв таке бажання, то йшов у велопатруль. Хочеться чогось нового, знаєте, за вже майже три роки авто, ну, взагалі поліції, хочеться якихось нових вражень, відчуттів.
Веломашини, форму та екіпіровку для патрульних забезпечила консультативна місія Є С.
Of the European Advisory Mission in Ukraine and as the coordinator in Lviv.
Україна зараз на шляху великих реформ. Поліція повинна надавати ефективні послуги населенню.
Ukraine is undergoing the biggest reform in the history.
Функціонал патрульного не залежить, чи він піший, чи він на автомобілі. Так само на велосипеді люди можуть оформляти Д Т П, складати будь-які адмінматеріали, і не можуть вони, вони мають розкривати злочини.
І також вже приїхала майстерня карамелі.
На одинадцятий всеукраїнський велодень до Львова з'їхалися дві тисячі вершників на двох колесах. І десять велокопів почали службу з витривалого двадцятикілометрового марафону містом, супроводжуючи колону. Їхали не тільки профі двоколесних, а й аматори. Василь завітав на спортивне свято аж з Городка. Каже, займається не так довго, але зараз долав близько двох сотень кілометрів.
Відчуття свободи. О, тобто ти їдеш, особливо коли ти їдеш не по місту, а коли ти їдеш десь за містом, де природа, де гори, де ліс. От, відчуття свободи, відчуття якогось такого відпочинку від, від буденності.
Людмила Руденко, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал ен те а.